Вітаю, я Олег Бойко. Подкаст на тему «Токсичний адміністративно-контрольний підхід в армії веде до поразки». Контекст. У кожній організаційній структурі армії, на кожній ділянці фронту є українські військові лідери. Це офіцери, сержанти, солдати, які беруть на себе розсудливу, контрольовану та відповідальну ініціативу, приймаючи правильні рішення, завдяки чому ефективно знищують російських окупантів. Вони застосовують унікальну тактику впорядкування хаотичного і безладового контексту сучасної війни та підтримують децентралізоване командування у своїх боєздатних командах команд. Ці військові лідери витискають максимум зі своїх можливостей і роблять навіть більше. Зміни у Збройних силах України на тактичному рівні зараз внизу відбуваються стрімко, а зміни в розумінні, усвідомленні цієї тактики, яка демонструється внизу на вищому оперативному і стратегічному рівні, від оперативних тактичних угрупувань військ до ставки Верховного Головнокомандуючого на стратегічному рівні, дуже сильно запізнюються. Іноді системно деградують і наскрізь просякнуті токсичним керівництвом. Вбачається проблема. Вона криється в адміністративно-контрольній манері управління токсичних командувачів, командирів, начальників, що характеризується в Збройних силах України вертикальною і ієрархічною організаційною структурою, де повноваження приймати будь-які рішення зосереджені у верхній ланці, а командири нижчих ланок дають конкретні вказівки та уважно стежать за виконанням визначених звище завдань своїми підлеглими і доповідають про це, зазвичай неправду, вищому начальству. Сучасні проблеми адміністративно-контрольного підходу в армії, який просто поглинув децентралізоване командування і управління військами, це відсутність будь-якої автономії у прийнятті рішень військовим лідером нижчого рівня. Тобто бойові розпорядження повернути втрачений спостережний пункт вже надходить комбригу від самого головнокомандувача Збройних сил України. Саме це є ознакою ручного токсичного керівництва. Інтелектуально обмежене, хамське, нецензурне, неадекватне обстановці та виявленим проблемам спілкування, тобто відсутність внутрішньої комунікації, яка замінюється хамською поведінкою царьків начальників, відбувається саме з боку старших начальників. Вже з рівня командира батальйону, коли вони присутні на окремих нарадах, де приїздять ці начальники, то там, крім нецензурної лайки, тупизму, інтелектуального обмеження і замовчування проблем, нічого корисного вони звідти не виносять. Повільне прийняття рішень на оперативному і стратегічному рівні або його відсутність, чи запізнення з метою перекласти відповідальність вниз. Ці тенденції вже відбувалися в кінці 2022 року. Натомість посилення паперової звітності і контролю доповідей. У нас така є особливість підміняти всі напрацьовані сумісні принципи взаємодії з особовим складом, командирів, командувачів, які вже до сотні років напрацьовані в арміях країн НАТО, вони просто перетрансформовуються, перетворюються на хрен знає що. Тому що будь-яка класна техніка і методика перетворюється на паперову звітність, контроль доповідей і на повільне прийняття рішень або його відсутність, особливо з перекладанням відповідальності саме на підлеглих, а не взяття абсолютної відповідальності за свої рішення. Я вже мовчу про дотримання принципу єдиноначальності, який чітко прописує абсолютну і повну відповідальність конкретного начальника від вищого до нижчого за прийняте рішення і забезпечення їх виконання. Нас єдиноначалля навіть перетворили в якесь гівно, а не розуміння цього принципу в армії. Відсутність розсудливої та контрольованої ініціативи і за покарання за неї з боку вищого начальства. Каральна атмосфера так званої посиленої відповідальності. Це вітання попередникам, попередньому головнокомандувачу, якого всі, на жаль, на руках носять, хоча за посилену відповідальність деякі командири плюють в спину. Тому що вона побудована на основі страху бути покараним. Тобто кримінальні впровадження ДБР розквіли ясним цвітом. Службове розслідування та перевірки, зняття з посад, залякування і погрози. Це та атмосфера, яка характеризує зараз сучасні Збройні сили. Тотальна відсутність системи вивчення, засвоєння уроків та поширення бойового досвіду на основі техніки аналізу проведених дій, тобто АПД. Її як завгодно цю техніку вже перекручують на підведення підсумків, концентрують тільки увагу, що це стосується підготовки, а не розбору ситуаційних якихось епізодів бою або обстановки, або навіть дисциплінарних порушень, або тих речей, які треба в ситуаціях вдосконалювати. Тільки все зосереджено на підготовку. Все АПД йде на підготовку. Оце так трансформують класні, сучасні, напрацьовані комунікаційні підходи лідерів, військових лідерів в нашій армії зараз. Зараз, в цей самий момент. Культура аналізу, самокритичного оцінювання, так і не поширення. Чому? Да дуже просто, ніхто приклад зверху донизу не показує. Навіщо? Класичний розбір польотів з матами, з приниженням, з закриванням рота – це є та культура комунікаційна, яка в розквіті у нас в Збройних силах України. І крайнє – це знищення прояву будь-якого лідерства, будь-якого прояву лідерства на нижчих ланках. Я вже не кажу на середніх організаційних рівнях батальйону і вище, а також стратегічного рівня. Ну, на стратегічному рівні тут треба дивитися, що в принципі їх не існує, тому що все підконтрольно під владою, політичною владою. Плазування, пристосування, мімікрія – це все наше все. Святе зараз або не святе в наших Збройних силах України. Воно системне, воно руйнує і гробить цю систему. Нагадую, адміністративний контрольний підхід. Зверху по вертикалі до низу. Які ж наслідки впливу адміністративно-контрольного підходу в армії на військових лідерів? Ну, по-перше, це постійний дистрес, депресняк, виснаження, обмежена креативність і заміна її на шаблонне мислення, відсутність критичного мислення, байдужість, апатія, обмежений розвиток особового складу. Я маю на увазі не тільки підлеглих, а зверху донизу, абсолютно всіх. Натомість заміна рутинною такою тупістю і деградацією, створення атмосфери деградації, а не розвитку, комунікаційні розриви, тобто існує прірва між ланками військового управління, зокрема тактичного рівня і оперативного. Вже там є прірва, я вже не кажу про розрив тактичний і стратегічний, а також обмеженість клановими групами, які іноді хтось називає командами, насправді це є клани, які схожі на мафіозні структури і які замінюють один одного в ланках військового управління. Обмежена співпраця і взаємодія, тотальна недовіра, тотальна підозра. Ну, відповідно, співпраця заміняється корупцією. Зникнення довіри і поваги, наголошую на цьому, до вищого керівництва. Із-за таких командно-адміністративних контрольних заходів або підходів. Натомість це призводить до збільшення втрат як людей, так і засобів, і, відповідно, до поразок.
Вирішення. Вирішення в цитаті з книги «Думки про війну», яка написана в 1944 році капітаном Безілом Лідл Гартом. До речі, це є настільна книга всіх кадетів Сандхерста. Ймовірно, в військовій академії Вестпойнт її дуже шанують. Однак я впевнений, що це не є настільною книгою курсантів українських наших військових академій і, відповідно, слухачів оперативного і стратегічного рівня Університету оборони. Це по факту. Отже, вирішення в цій цитаті. Армія є організацією не просто консервативною, але й за своєю природою ворожою до прогресу. Вона володіє високим спротивом реформам і має захисні механізми, що оберігають її від різноманітних нововведень. Однак набагато більшу небезпеку, і цьому є численні свідчення в історії, виявляє сповзання назад. Якщо військовий припиняє штовхати, подібно людині, яка штовхає вперед тяжко навантажену тачку вверх по схилу пагорбу, тоді армійська машина покотиться назад і розчавить його. Репутація революціонера в армії – це всього лише ознака енергійності, биття пульсу, який показує, що розум ще досі живий. Коли військовий припиняє бути революціонером, це вірна ознака того, що він перетворився в мумію. Ну, на таких революціонерів в нашій українській армії їх називають «біла ворона», як всім відомо. Отже, вирішити проблеми адміністративного контрольного підходу в нашій українській армії можливо тільки демонстрацією кожному військовому і цивільному, до речі, хто ще не втратив власну гідність та здоровий глузд, розсудливої ініціативності, енергійності, лідерства і відкритого спротиву токсичній поведінці аморальних виродків різних посад і звань. І звісно, що не треба бути муміями з рабською психологією, що підживлюють токсинів. Бойове лідерство українців, місія насамперед люди завжди, громадська організація Український центр військового лідерства. Удачі всім!